Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні в нас буде жужу. Почнемо. Є така болгарка. 230 круг. 1500, повністю працююча. Такий жужу 850 і бури у подаруночок. Потім такий файний рубанок. СССР 1100, ножі цілі. У нас ось такої фірми вугловий шліфмашина 750 гривень, повністю працююча. Потім лобзик 750 гривень. Фокус. Болгарка 350 гривень. На ній нічого не написано. Ще одне жужу 400 гривень, також працююче. Та електропила така. Ось така фірма. Ціна 850 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.